Добрий день, мої любі другокласники та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку «Одержуємо прямий кут». Впевнена, ви вже переглянули теоретичний матеріал роботи з підручником, і нам залишилося тільки його закріпити, попрацювати практично в зошиті. Але перед цим давайте з вами пригадаємо кути, які ми з вами вже вивчили. Ми з вами знаємо, що є прямий кут, ми знаємо, що є гострий кут, тупий і розгорнутий кут. Тепер, будь ласка, розгортаємо п'яту сторіночку, одержимо прямий кут, але перше наше завдання – нам потрібно знайти значення вирізів різними способами, користуючись підказкою. Так, отже, 23 відняти 6. Як ми розкладаємо 23? На 13 і 10. 10 ми переносимо. Так, ставимо з вами плюс. 13 мінус 6 – це у нас 7. І 10 мінус 7, 10 плюс 7, точніше, 17. Отже, 23 мінус 6 – це 17. Далі 23 відняти 6. Скільки потрібно забрати 23, щоб було 20? 3. Отже, 6 – це 3 і 3. 23 мінус 3 – 20. І відняти 3 буде 17. Чудово. Далі 23 відняти 6. Отже, замість 6 ми будемо округлювати, що ми будемо? 10. Отже, пишемо 23 відняти 10 і додати 4. 23 мінус 10 – 13 і плюс 4 – 17. Є, другий робимо. 44 до другий стовпчик. 44 додати 9. Як ми розкладаємо 44? Правильно, це 40 і 4. 40 ми переносимо, ставимо плюс. 4 плюс 9 – 15. І 40 плюс 15 – 55. 44 плюс 9. Скільки не вистачає четвірки до 10? 6. Отже, 9 – це 6 і 3. 44 плюс 6 – 50. Ой, тут ми неправильно порахувала. 13. І виходить 53. Так, 50. І додати 3. І буде 53. Так, ось тут у нас Трієчка. Так, 44 додати 9. Як ми з вами округлюємо до 10, вже буде 44, додати 10 і відняти 1. Бачите, як добре, коли ми з вами рахуємо декількома способами, завжди зможемо знайти помилку, якщо вона буде допущена. Так, 44 плюс 10 – 54, і мінус 1 буде 53. Є. Тепер нам вже потрібно буде самостійно розкладати. 32 додати 9. Як ми розкладаємо 32? На 30 і 2. Плюс 2. 30 ми перенесли, поставили плюс, 9 плюс 2 – 11, і 30 плюс 11 – 41. Так, знову записуємо 32 додати 9. Тепер ми з вами розкладаємо дев'ятку. Як ми розкладаємо 9? На 8 плюс 1. 32 плюс 8 – 40. І 40 плюс 1 буде 41. Так, далі. Знову ми записуємо 32 плюс 9, але тепер ми 9 округлюємо, так? 32 плюс 9, 9 в кружечку, дорівнює. 32, значить ми пишемо 32, додати 10 і відняти 1. Дорівнює 32 плюс 10 – 42 і відняти 1 – 41. Так, 86 відняти 8. Як ми розкладаємо? На 70 плюс 16. 70 ми переносимо, плюс 16 мінус 8 – 8, і 70 плюс 8 – 78. Так, далі ми записуємо 86 відняти 8. Дорівнює 8 ми розкладаємо з вами на 6 плюс 2. 82 мінус 6 – 80.
І мінус 2. 80 мінус 2 – 78. Так, і третій спосіб. Записуємо знову 86 мінус 8. 8 ми округлюємо. На чому записуємо? 86 відняти 10 і плюс 2. 86 мінус 10 – це 76 і плюс 2 – 78. Так, розв'яжіть задачу. Дитинчата качкодзьоба сидять у гнізді 17 тижнів. Із них 11 тижнів малюки ще сліпі. Наскільки менше тижнів дитинчата сидять у гнізді зрячими, ніж сліпими? Так, отже, скільки сидять у гнізді дитинчата качкодзьоба? 17 тижнів. Скільки вони сліпі? 11. Як дізнатися, скільки вони зрячі? Потрібно 17 відняти 11. Пишемо перша дія. 17 відняти 11. І буде 6. 6 чого? Тижнів. Так, а тепер, якщо вони 11 тижнів, і це в нас які вони? Зрячі. Якщо вони 11 тижнів сліпі, 6 тижнів зрячі. Наскільки більше вони сліпі? Щоб дізнатися, наскільки більше, потрібно від більшого відняти менше. Так, отже, ми 11 віднімаємо 6. Дорівнює 5 Т. Отже, на 5 тижнів дитинчата сидять у гнізді зрячими, ніж сліпими. На 5 тижнів менше вони бувають зрячими, ніж сліпими. Далі нам потрібно з вами накреслити прямий кут по клітинкам, накреслити трикутник, який має прямий кут, і накреслити чотирикутник, який має хоча б один прямий кут. Так, ми з вами малюємо прямокутник. Так.
Намалювали прямокутник і підписали його. А, Б, С. Так, тепер ми так само з вами малюємо трикутник, але в основі якого лежить прямокутний кут. Тобто ми так само малюємо прямокутний кут і з'єднуємо. І це у нас називається прямокутний трикутник. І він буде у нас ОМП. Так, і які ми з вами чотирикутники знаємо? Це прямокутники, це квадрати, ромбики. Але якщо в ромбики там у нас немає з вами прямих кутів, так, то в квадраті і прямокутнику у нас вони є. Ну, тому давайте з вами зробимо квадрат. У нас тут на 6 клітинок. Так, 2, 4, 6. І намалювали з вами такий квадратик. І теж його підпишемо. Наприклад, D, С, О, М. Так, отже, ми з вами намалювали прямий кут, намалювали прямокутний трикутник та намалювали квадрат, в якого всі прямі кути. Далі, наступна наша така гусінь математична. Для її, будь ласка, зупиніть відео і самостійно за 3 хвилинки розв'яжіть нашу гусінь. Так, і потім, коли ви її розв'яжете, тоді вмикайте і вже перевіряйте, чи правильно ви зробили. Зупинили, вирішили. Тепер перевіряємо. 12 мінус 7 – 5, 8 плюс 5 – 13, 13 мінус 4 – 9, 9 плюс 6 – 17, 17 мінус 7 – 10, 10 плюс 5 – 15. Так, щось у нас пішло не туди. Так. Ми, напевно, не то щось порахували. Давайте ще раз уважніше. 12 мінус 7 – 5. 5 плюс 8 – 13. 13 мінус 4 – 9. 9 плюс 6 15, 15 мінус 7 – 8, 8 плюс 5 – 13, 13 мінус 6 – 7, і 7 плюс 9 – 16. Отже, правильна відповідь у вас повинна вийти 16. Впевнена, все у вас вийде, ви в мене розумнички. Будьте уважні та не одразу записуйте те, що у вас на екрані, тому що інколи і навіть і дорослі можуть помилитися і навмисно записати не так, щоб перевірити, чи уважно ви слухаєте, чи ні. Все, я вам бажаю бути завжди уважними, допитливими і всього найкращого. До побачення!